Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо, піст сьогодні маємо, тож постимо. Як одна особа добре написала в коментарях, я пощу від токсичних відносин. І це супер, супер постити від того, що тебе поневолює, що тебе бентежить, що тебе буквально хоче поработити, зробити тебе рабом. Не забуваємо, що Ісус прийшов нас звільнити від рабства. А цей світ хоче з нас зробити рабів, а вже і зробив рабів, і, і робить далі. Зомбує далі. Через телевізор робить рабами. Не тільки росіян зомбують по телевізору, і українців, і боснійців, і хорватів, і німців, і всіх. Всі. Ну, ніхто не нехтує цією зомбацією. То для, для всіх це, ну, інструмент, добрий інструмент управління масами. А як управляти масами? Залякати, зарабувати. Ну, і тоді в тебе все під контролем. <laughs> Ну, то давайте звільнятися. Кожен має від чого постити, кожного є якась ланцюжок, який треба перерв... перервати в цей день. А не тільки в цей день, а цей день, в цьому дні ще набиратися істини, щоб потім ланцюг цей перервати назавжди. Не тільки, знаєте, ошейник зняв на один день, походив, погуляв, побігав, там як песик той щасливий, а потім знову прийшов на ланцюг, посадив себе і сидиш четверг на ланцюгу, потім піст, знову зняв ланцюг, пішов погуляв, і потім прийшов на ланцюг субота, неділя, понеділок, вівторок, ну і до середи знову. Це так, хто постить. А хто не постить, то взагалі сидить на ланцюгу тому постійно і не знає, що то навіть ланцюг, і не бачить його. Невидимий ланцюг. О. Як, знаєте, програма «Штори» є тут на цьому <laughs> каналі, то я там розповідаю, що це штори, які нам завісили, занавіски. Є штори такі, що ми чітко бачимо, як алкоголь, наприклад. А є така штора, як тюль називається, прозора, яка висить, і ти її майже не бачиш. І ти навіть не знаєш, от, що в тебе там. У тебе там десять тюлів висить, а ти думаєш, що ти прозоро дивишся через свої очі, а ти <laughs> через ці тюлі дивишся і нічого не бачиш. Ну, ти бачиш, але смутно бачиш. І знаєте, алкоголь – це така річ цікава, яка також є з такими тюлями. Є конкретний алкаш, який завішений шторою, там який під забором валяється вже ніяк, ні кудишні, ніякі. А є Тюльовий алкаш. Іс, Ісусовий алкаш. Такий, знаєте, я п'ю вино. Вино. Ісус пив вино. Ісус перетворював вино. Я алкаш Ісусовий. Я п'ю тільки вино. Бокальчик вина кожен день. Це, ну, бо Ісус пив. Ну, що, що тут? Але не обманюйте себе, дорогі алкаші. Винні алкаші. Знаєте, є пив, пивний алкаш, є горілковий алкаш, самогонний алкаш, а є винний алкаш. <laughs> Винний, винний від слова вино. <laughs> Винний алкаш. Ну, смішно звучить. Але так, Ісусовий алкаш, бо п'є тільки вино. Не обманюйте себе. Хімічна формула у алкоголю одна й те саме. Чи це натуральний алкоголь, як в вині, натуральному, кошерному, найкращому. Що в горілці? Хімічний алкоголь, етанол, формула одна й та сама хімічна. І чи можна спитися вином, збухатися в хлам? Можна. Дуже легко. Мій дядько рідний помер в Італії від кошерного вина. Бо він приїхав, його відправили в Італію, щоб він там не пив, бо в Україні пив горілку. То він поїхав в Італію і там пив вино. Ну, бо, ну, це ж не, це ж не алкоголь, це ж не горілка. А, але помер. Так само від того ж самого етанолу. Бо неважливо, який це етанол, так само, як цукор. Неважливо, це трьохлітрова банка меду, яку ти сьогодні з'їш, або це три кіло цукру білого, насипаного, хімічного, такого, знаєте, штучного, неприроднього, так би я сказав. А і ти думаєш, ні, той білий цукор – це яд, а мед то ж де добре, то ж є природнє. Але це також цукор. Цукор, то і то цукор. Знаєте, мені хочеться іноді плакати від тих, від тих таких, у мене тут є знайомий один в Меджугорі, який має цукровий діабет, йому вже скоро е, будуть ампутовувати ногу. Він ще про це не знає, йому про це ще не казали, але він вже дуже має великі ускладнення на ногу, на, на зір. Ну, і хто має цукровий діабет, знає, що це таке. І проблема в тому, що він досі їсть тортики. Досі їсть тортики. І, і, він, і він думає, що він кон- контролює цей процес, він все чітко розуміє. Він бере, коли їсть тортик, то бере з вищою дозою інсуліну і вважає, що це під контролем. Але це бред повний. Не можна, знаєте, це як людину посадити на штучне дихання і вживляти туди в той балон кислородний сигаретовий дим, нікотиновий. Ну, бо людина там має якось покурити, вона там вже доходить, вмирає. Ти... І, і це просто, ну, просто хочеться плакати від того нашого нерозуміння. Який контроль? Тобі треба взагалі відмовитись від всього цукру, від всіх углеводів, від повільних сахарів, від всього, щоб більше жити.
Але ні, ми тортики будемо їсти. Боже, ну, наскільки це наша мавп'яча така натура, я не знаю, це ти вже при смерті, без ноги, в двох днях без ноги, в двох місяцях, не знаю. А ти ще до сих пор їш тортики. Так само і алкаш. Ти вже без, без місяця, як алкаш той, який валяється там на мусорці, але ти думаєш, що ти винний. Ти винний алкаш, ти не можеш спитися, бо ти вживаєш вино. Ну, і це глупота. Глупота і самообман. Тому самообман – це теж великий ланцюг рабства, який каже, ні, я не раб, ні, ні, я незалежний. То ось цей день нам дається, середа і п'ятниця, щоб зрозуміти, що ти залежний, що не так все просто, як здавалось би. Бо ти не зрозумієш, що ти залежний, поки ти не відмовишся від чогось, від кавуськи своєї, від цукру, коли в тебе ломки почнуться, від вина цього. Ти думаєш, та ні, а від вина не можна залежати. А ти відмовся на сорок днів мінімум, ну, хоча б на час адвенту, на місяць. І побачиш, як тебе буду ламати. І ти подумаєш, а від чого? То ж Ісус робив. Ні, ти спочатку, щоб як Ісус робив, піди, поздоровляй недужих всіх, ви повоскрешай мертвих, а потім можеш випити бокальчик вина комусь на весілля, якщо тебе запросять. О, отак Ісус робив, а не лупашив вино кожен день, перетворював воду на вино, всі, щоб бухали. Ну, бо ми тільки це бачимо. На жаль, ми вириваємо з Євангелія те, що нам подобається. А те, що ми не можемо робити або не знаємо, як зробити, то ми то не будемо читати. Ну, то не про нас, то, то задужо Ісус, та то занадто так вірити, ходити за хворих, молитися. Ну, ні, то ви що, перечиталися там той Біблії, я не знаю. Вино пити так, бо Ісус так робив. А зціляти хворих, ну ні, ну я ж не Ісус. Я тільки Ісусове вино можу пити. <laughs> І ось так ми живемо. На жаль, хочеться, ну, смішно, але й плакати хочеться. Бо то є так. Хто нас зводить за нос, як тих, я не знаю, гусаків тих, як пси живемо, я не знаю, на, на прив'язах тих. І давайте звільнятися. Сьогодні день звільнення від ланцюгів. двадцять п'яте грудня дві тисячі дванадцятий рік. Богородиця прийшла з маленьким Ісусом на руках і не передала ніякого послання. Але маленький Ісус заговорив і сказав: «Я ваш мир. Живіть за моїми заповідями». Діва Марія та маленький Ісус разом поблагословили нас знаком Хреста.
Неймовірне посилання. Ісус каже, я ваш мир, я твій мир, я твій мир. Що таке мир? Мир – це повне задоволення всіх потреб і всіх, всіх, знаєте, таких ось емо- емоцій. Тобто те, що ти хочеш сьогодні вином цим запити, свій стрес зняти, або втому фізичну. Ось це Ісус дає, ось цей мир, що тобі нічого не потрібно штучного. Не, не штучного, не радості штучної, яка алкоголь призводить, не задоволення ендорфінового, яке інформація негативна приносить, не чувство насищення, яке приносить цукор, коли ти з'їш снікерса. То мається таке задоволення, кайфуєш. То ось Ісус каже, я твій мир. То все, то все замінники, створені сатаною, щоб знищити тебе і знищити мене. Щоб ти не бачив мене в мирі, щоб ти думав, що ти без цукру жити не можеш. Багато людей кажуть, та якщо не їсти цукру або солодкого, то навіщо тоді таке життя? Ну, власне, то твоє життя – це цукор. Твій Бог – це цукор. Правда, твій Бог – це вино сьогодні може. Цукор. У кого які залежності. Але це може бути твоїм Богом. А Ісус каже, я твій мир. Я твій мир. Мир – це все, що тобі потрібне. І я твій мир. Живи за моїми заповідями. А яка у нас заповіді? Не вбивай. І себе не вбивай. Не вбивай себе. Якщо ти вбиваєш себе, то ти порушуєш заповідь. Неймовірно. Переїдання. Ми забуваємо про такі заповіді, як переїдання, нищення себе, вживання всякого, е, не знаю, речовин, які тебе вбивають. Але ми продовжуємо це робити і думаємо, то це невеликий гріх. Курити, та що? Та де? Та де в церкві не казали, що то гріх? В Меджугор'ї не кажуть, що то гріх, бо в Боснії мають проблеми з сигаретами. Багато людей. Але чому? Бо не кажемо в церкві про це. Вбивати – це гріх. Себе вбивати – це гріх. Тож, живемо сьогодні за заповідями і звільняємось від цих залежностей. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.